Відповідно до закону про місцеве самоврядування, коростенський міський голова прозвітував перед виборцями за минулий 2018 рік. Звіт відбувся в приміщенні міського палацу культури. Задля забезпечення зворотнього зв'язку протягом тижня на сторінку у Фейсбуці «Коростень офіційний» та на електронну адресу приймалися запитання від мешканців міста. Також скриньки для запитань у письмовому вигляді були розміщені в закладах середньої освіти. Серед запитань дорослих єдиним дитячим виявилось запитання, коли закінчиться війна. Міський голова зазначив, що така дитяча стурбованість і небайдужість вразили його. І просто на початку звіту передав авторці записки запитання подарунок – м'яку іграшку. В своєму звітові Володимир Москаленко зазначив, що в місті проводяться роботи з благоустрою, виділяються кошти на ремонт закладів освіти, медичні заклади, вирішуються земельні і соціальні питання, відремонтовані кілометри доріг. Освоєну суму на ремонт Володимир Москаленко назвав рекордною. Сотні метрів квадратних дахів, стін, підлог, придбається нова медична апаратура, вузькопрофільна техніка для комунальних виробничих підприємств. Відповів на запитання стосовно розподілу соціальної допомоги, оздоровлення дітей, роботи виконкому та міської ради, очистки річки та долі окремих будівель Коростеня. Загалом звіт мав позитивне забарвлення, проте міський голова зазначив, що реалістично дивиться на ситуацію.
Сказати, що ми все таки розумні, все зробили, у нас помилок немає, ми ідеальні, похваліть нас, поаплодуйте, ми такі будемо гарні і все будемо робити. Зрозуміло, є помилки, але те ми і люди, і це життя і створюється, ми робимо помилки, щоб їх не повторювати. Але ми маємо стратегічний план розвитку нашого міста. І ми поступово, системно, може без істерії, стараємося його виконати. Я говорю, знов, не все вдається, але скільки ми з вами, шановні коростенці, громада Коростеня за цей час зробила. От тільки візуально ми подивимося, що на вулиці, що на парк, що на стадіон, що на школу, що на оцей палац культури. Там, ну що ми подивимося, ми ж все додаємо постійно, ми постійно ростемо. Да, нема в нас таких скачків, там таких супер, але ж ми то ростемо і робимо багато гарних справ. І я щиро вдячний всій коростенській громаді, і тим, хто критикує, і ті, хто пасивно відноситься, і хто позитивно відноситься. Ми один соціальний організм. Я завжди говорю, ми один човен, цього ім'я човну Коростень.
В одному направленні пливемо. Якщо в нас щось не виходить, це всіх нас не виходить. Якщо ми щось досягнули, то ми всі досягнули це.
Запитання, що лунали в залі, стосувалися безпритульних собак, річки, обрізки дерев та тарифів. Звіт в повному обсязі розміщений на сторінці «Коростень офіційний», а творче об'єднання «Коростень телебачення» пропонує приєднатися до нас 28 лютого з 19 по 21 годину. Міський голова Коростеня звітуватиме перед мешканцями і відповідатиме на запитання телефоном у прямому ефірі каналу.